Свій 18-й офіційний звіт міський голова Володимир Москаленко перед громадою міста побудував наступним чином. Стисло нагадав головні події 2015 року, а також окреслив своє бачення подальшого розвитку Коростеня. Але на початку присутні переглянули сюжет, підготовлений коростенським телебаченням про головні події минулого року. Життя та розбудова будь-якого міста залежить від виконання стратегічного плану розвитку міста. В Коростені він прийнятий до 2025 року. У стратегічному плані загалом передбачено за 10 років реалізувати 57 проєктів. За висновками експертів, Коростень – це регіональний історико-культурний та економічний центр Житомирського Полісся з розвиненою багатопрофільною промисловістю і високими технологіями. Місто щирих і гостинних людей, відкрите для гостей та інвесторів, екологічно безпечне і комфортне для проживання. Аби реалізувати всі ці задуми, Коростень має приваблювати інвесторів. Саме на це була і спрямована робота у минулому році, наголосив Володимир Москаленко.
Головною подією в розвитку інвестиційної діяльності в місті у нас, якби я виділив такі є три позиції. Це, по-перше, те, що ми закінчили, скажімо, таку теоретичну складову нашого індустріального парку Коростень, підписавши відповідний договор з переможцем конкурсу товариства «Екобау Сервіс». На сьогодні вже виготовлена проєктно-кошторисна документація будівництва інженерних мереж індустріального парку Коростень. Це по вулиці Жовтневій перед заводом МДФ. Це один із кращих проєктів, який може бути на Україні. Нам залишилося тільки його наповнити практичною діяльністю, тобто посадити там енну кількість заводів. Ну, продовжилось будівництво такого деревообробного кластера, якраз от лісопільна холдингова компанія, або ДОК, як ми його називаємо. Вважаю, що це великий прорив у нас взагалі. А якщо сказати, що там буде більше тисячі робочих місць, це не простих, а таких технологічних, це теж великий прорив.
За участі філії Іршанський гірничо-збагачувальний комбінат влітку 2015 року в місті Коростені проведена презентація інвестиційного проєкту Стримигородського родовища ільменітів та апатитів. Інвестиції 800 мільйонів доларів США. Передбачено створення 3000 нових робочих місць. Реалізація цих трьох проєктів гарантує сталий економічний та соціальний розвиток міста на багато років вперед, наголосив міський голова. А головне, з нами не бояться працювати іноземні партнери, а це висока оцінка місту. Не дивлячись на всі перипетії минулого року, стабільно працював бізнес, відкривались малі підприємства. Щодо роботи промислового комплексу, то показники дещо нижчі в порівнянні з попереднім роком. Розвиток економіки, показники її розвитку напряму впливають на наповнення бюджету. Незважаючи на складну соціально-економічну ситуацію в країні, власні надходження міського бюджету перевиконані. Як і завжди, у 2015 році приділялась увага благоустрою. Проводились ремонти доріг, освітлення, будувались нові дитячі майданчики. На покращення добробуту городян працювали всі комунальні підприємства, адже від комфорту залежить настрій та бажання людей працювати.
Незважаючи на труднощі, пов'язані з фінансово-економічними проблемами в державі, за звітний період в Коростені не згорнулись і не скоротили жодної соціально значимої програми. Надавалась всіляка допомога учасникам АТО та переселенцям. Стабільно працювали заклади освіти та культури, проводилась велика кількість спортивних заходів. Щодо планів на майбутнє, то їх, як і завжди, багато, бо того вимагає стратегічний план розвитку міста Коростеня.
Працювати є нам над чим. Потрібні лише нові ідеї, великі бажання та прагнення до розвитку та самовдосконалення. Це для всієї нашої громади. Вдячний за те, що ми спільно так працювали. Дякую всім, хто допомагає змінювати наше місто на краще.
Далі міський голова відповів на питання, що стосувались перейменування вулиць, реконструкції центральної площі. Цікавились коростенці, чи буде в нас басейн. На всі ці питання були надані відповіді. Повністю ознайомитись зі звітом міського голови Володимира Москаленка за роботу в 2015 році можна на шпальтах газети «Іскоростень», де він надрукований.